Нет, давай потом. Здравствуйте.
Вітаю вас.
Я вас теж вітаю.
Це чудово. Звідки ви?
Зараз живу в Москві.
Угу. А переїхали звідки з України?
Ні, я не переїхав з України, я переїхав з Сибірі.
Угу. В Сибірі так гарно вчать українську мову.
У мене тато був з Кривого Рогу. Так що.
Рогу. Ну. Я зрозумів, ну що ж, ваш батько молодець, що от і вас навчив українській мові.
Був молодець. Був молодець.
Ну,
Зараз тиждень роки. Ладно,
ну да. На які теми тут спілкуєтесь?
не важно. Та тема одна, як я розумію.
Та ж так. Що думаєте з цього приводу? Так.
Та я нічого не думаю. Я думаю, що быстрее бы все это говно закончилось уже.
А для чого ж тоді Росія це починала?
Да, это уже пусть сами разбираются.
То як самі? Тут ніхто самі не розберуться. Просто на вашу думку, як, для чого Росія це почала?
Ну а как? А что ты, что ты поможешь разобраться, чи я?
Звісно.
Ну, та я.
Ой, не матюкайтесь, так гарно почали українською розмовляти, на тобі почали матюки вставляти.
Що ти? Добре, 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 добре. Прошу прощения. То есть мы сейчас с тобой пойдем, там, ты к одному Володе, я к другому, и быстренько им объясним, что ну, нельзя так делать, да?
Знов матюкається.
Ну, это для связки слов.
Не треба. Ні, вам треба зібратись і до свого Володі піти і сказати, да, хай забирає війська з України.
Ну, тоже.
З Криму, з Луганської, Донецької, Запорізької, Херсонської області.
Так не, да, при чем тут Крым, не Украина уже, это же Россия.
Як це не Україна? Це Україна.
А кто так сказал?
Конституція України і міжнародне право.
Так подожди, ну, Крым же, согласно своей конституции Автономной Республики Крым, он же провел референдум, принял решение на...
Ви б не могли назвати статтю Конституції Криму, де входить в компетенцію зміна територіальної цілісності України?
Такой статьи, в принципе, ни у одного государства нету.
Уявляєте, є. І навіть в Російській Федерації в Конституції є, і в Україні є. Є така процедура прописана.
Но Украина же в свое время, насколько я помню,
І в Україні прописана. А от, скажімо, в Конституції Автономної Республіки Крим такого нема.
так они не пользовались Конституцией, они воспользовались там какой-то из прерогатив.
Чим?
Так они повторили судьбу, в принципе, Украины в 90-х годах. Да, Украина.
Яка доля України, яка прерогатива? Дуже цікаво.
Ну, вот я сейчас попробую объяснить. Я не великий специалист в этом.
Угу.
Украина на каком основании вышла из Советского Союза?
Те, що Радянський Союз припинив своє існування.
Не-не-не, там не так и было. Они же применили какую-то норму права. Правильно? Они воспользовались нормой права.
Ні, саме тому, що 26 грудня 1991 року в Москві на з'їзді цієї там комуністичної партії на пленумі було оголошено, що все, Радянський Союз припинив своє існування. Все.
Мгм.
Угу.
Так а Украина на каком основании вышла-то в итоге?
Радянський Союз припинив існування, Радянського Союзу не стало.
Не буду спорить, не знаю. Я знаю, что у меня на слуху, например, такая вещь, что Украина воспользовалась просто своим правом, причем нарушив, причем на основании каких-то там резолюций ООН там они воспользовались для того, чтобы выйти.
Угу. Ну, бачите, якщо ви не впевнені, я зараз, дивіться, я почну запитувати, що за резолюція ООН зараз, да?
И при этом они... Подождите, подождите, подождите.
На що ви які документи спираєтесь? Ви ж не знаєте.
Ну, не скажу это, да.
Тож для чого тоді це вигадувати, оцю маячню?
Вы же как человек, специалист, вы же должны понимать, о чем я говорю.
Для чого тоді цю маячню нести? Це ж не треба так робити.
Да? Ну, хорошо.
Да.
Хорошо, давайте тогда.
Скажу більше того, що якщо вже так ви хочете знати, в Конституції Радянського Союзу редакції 1978 року, стаття 72. Кожна республіка має право на вільний вихід із складу Радянського Союзу. Все. Стаття 72.
Все верно, да, чтобы такое и было. А там же было еще написано условия, да, как это надо делать правильно.
Ні.
Как это не...
Їх прописали, ні.
Там же нужно было, ну, на секунду, на секунду, секунду.
Ну дивіться, ну ви знов вступаєте в полеміку, коли не володієте інформацією.
Я не вступаю в полемику, я интересуюсь, чтобы уточнить. Там же, насколько мне известно, было что-то написано про сроки, про то, что они должны были запрос дать другим радянским республикам.
Дивіться, ні, ніякого запиту, скажімо, до 90-го року такого нічого не було.
Не?
В 90-му році вже прийняли спеціальний закон після того, як цією статтею скористались країни Балтії і вийшли із складу Радянського Союзу. Тоді прийняли оцей якийсь закон, да, який там щось там прописував цю процедуру.
От. На момент виходу країн Балтії цієї, скажімо так, норми закону не було. Але Україна, як і Білорусь, як і Казахстан, Узбекистан, Таджикистан і РСФСР стали, скажімо так, незалежними після того, як припинив існування Радянський Союз.
Я понял, я понял, я болван, я болван, я болван, я об этом не знаю, да. Так, хорошо. Давайте абстрагируемся на секунду от этого. Ну, ваша аудитория в любом случае понимает, что вы правы на 100%. Никаких проблем. Я ж не опровергаю, я ж только подтверждаю, что я болван, все, ваша аудитория поняла, что вы умник.
Та ж так, та ж так.
Давайте сейчас меня послушаем 3 секунды. А что вот там произошло с Косово, там, с косоварами, если эта история?
А що з Косово там відбулося?
Ну так Крым сделал примерно так же. Так нельзя было?
Що так само зробив Крим?
Также они самоопределением народа воспользовались для того, чтобы выйти из состава.
Який народ саме визначався в Криму? Ану, розкажіть мені.
Крымский многонациональный народ.
Кримський народ? А скажіть мені, будь ласка, щось на національному кримському язикі, скажімо так.
Да. А что, народ обозначается только языком? Язык — это неотъемлемая часть народности, но не более того.
Народа, так. А якщо є, значить, народ, це одна, як скажімо так, з особливих рис, що характеризує народ, наявність своєї мови, як курди, наприклад, так? Які є народ, не має своєї держави, там цигані, наприклад, є, скажімо, циганська мова, не має своєї держави. Який народ самовизначався в Криму? Яка мова? Можете мені щось на кримчанському сказати?
Конечно, я на нем сейчас с вами разговариваю, в принципе.
Це не кримчанський.
На одном из.
Якщо там люди себе вважають, що вони росіяни чи русські якісь вони, тоді, знаєте, що в них є така держава Росія.
Если второй, но татарский, крымско-татарский я не знаю.
Вони беруть туди, переїжджають. От так, наприклад, там євреї. Їм не подобається якась держава, вони переїжджають, в них є своя країна Ізраїль. Чи там греки живуть в Україні, їм не подобається Україна, в них є, переїжджають до Греції, а не проголошують якусь свою Грецьку Народну Республіку на території України.
Мгм.
Угу. Саме так тут і тут.
Да, подождите, они же не провозглашали их республику.
І самий
Она же была изначально.
цікавий момент, що самий цікавий момент,
Подождите, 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 она же была изначально. Ну, Крымская автономная республика была же изначально.
що до того, ще навіть до того, як проводився так званий референдум, хоча його не було, то спочатку російські війська, порушивши договір о перебуванні,
Так была или нет? Да, до референдума была республика Крымская? Спочатку російські війська, що це усе.
захопили, започали захоплення парламента Криму.
Так, так, хорошо, добре.
Угу, саме так.
Так кажіть мені, будь ласка, як би воно не було, хто б там не захотів, А была Крымская республика-то автономная в составе Украины?
Що? Як це, як би воно не було? Кримська Республіка? Автономна Республіка Крим була, так.
Да, Автономная республика Крым в составе України была?
Так. Все вірно. Звісно, і є. Чого ж була?
Ну, зараз же була, тому що вона зараз Автономна Республіка Крим в составе Росії.
Ні, вона і є. Як записано в Конституції Автономної Республіки Крим, редакція 98-го року, що є невід'ємною частиною України, в своїй роботі керуються законами Верховної Ради України, постановами Кабінету міністрів України, ну і так далі.
Так, не, Конституцию, уважаемый, Конституция Украины же сейчас не работает уже.
Хто вам таке сказав, будь ласка, наведіть мені.
Давно. Ну, мне так сказали факты, вы же ей потерлись.
Документ. Документ, будь ласка, мені назвіть, яким це встановлено.
Да какой документ? Вы своего президента, вы устроили конституционный переворот.
Знов. Що? Яким документом це встановлено? Рішенням Конституційного суду є?
Вы устроили конституционный переворот.
А рішення Конституційного суду є?
Так не было решения, в том-то и дело.
Як це не було?
Конституционный суд не успел ничего сделать.
Як це? Януковича скільки? За скільки там, 11 років не міг подати заяву в суд? Чи його представники?
Так а зачем подавать заявление в суд, если нарушения были уже?
Як для чого? Для встановлення, що було порушення, що був факт порушення.
Так это вообще признанный.
Ні, не матюкайся. Ні.
Да ты не.
От коли в 1093 році, не треба матюкатися, в 1993 році на Росії був переворот конституційний, це рішення і виніс Конституційний суд Російської Федерації, так.
Причем тут Российская Федерация? Ваша.
Я навожу приклад. А в нас переворотів не було.
А, не було. А що це було?
І Конституція у нас працює.
На банку що було? Та що ти?
Так. Саме так.
Ладно, давай, щирий ти мой.
Не матюкайся і не твій. Шкода, що батька, знаєш, от молодець, що він тебе навчив трохи української мови. Погано, що він не вклав тобі трошки розуму. Оце так. Це дуже погано.
Да.
Да. Все. Далі, в принципі, ти не цікавий. Дуже багато запікувати. Не хочеться просто себе перенавантажувати. Мені і так от вас з головою вистачає, що ти і втік. Підтримати мене та мій канал можна не тільки донатом, за що окрема величезна подяка, а ще й придбавши свіжо обсмажену каву власного виробництва від пана Дмитра. В наявності є як чисті сорти найкращих бразильської, колумбійської та з інших країн зерна арабіки, так і авторські купажі. Підберемо все на ваш смак. Всі подробиці з питань замовлення та доставки можна уточнити, написавши в мій особистий телеграм-канал, який буде вказаний під цим відео, або залишити відповідний коментар під тим відео, яке ви дивитесь на даний момент. Підтримуємо наших виробників та смачної кави. Вітаю вас.
Що похід? Я вас тоже.
Я з Києва, ви звідки?
Я с Новосибирска.
Про що тут розмовляєте, які теми обговорюєте?
А, Ти, напевно, перша людина, яка просто вийшла по-нормальному. Привіт, привіт. Так, ты кроме русского еще какой-нибудь язык можем общаться на другом каком-нибудь языке?
Наприклад.
Наприклад, українська мова.
Ну, так я з вами спілкуюсь українською мовою.
А, добре. Добре, давай по-українськи. Ти в Києві.
Так.
Почекай, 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 почекай. Який приблизно район?
Лівий берег.
Лівий берег, лівий берег, лівий берег. Ну, кстати, я Київ не дуже важно і знаю, я там був всього там. Я був, знаєш де? Був у Печерських лаврах і був в Софії. Ну, все, більше, да, більше я ніде не був.
Ну, це центр, правий берег. Так. І про що тут в чат рулетці спілкуєтесь, які теми обговорюєте?
Ну, сама болючіша тема — це, звісно, війна Україна-Росія.
Так. Росія, Україна, бо Росія напала.
Ну, неважно, в якому порядку, все одно.
Ні, це дуже важливо, дуже важливо.
Можливо. Можливо, буде потім. Потім, можливо, буде важливо в Нюрнберзькому там десь трибуналі або там.
Маріупольському,
Ну, да.
коли будемо судити злочинців з Російської Федерації.
Повністю згіден, тому що відповідати все одно хтось повинен. Нахрена це все почалося? Твоя лічна, твоя особиста думка.
Одна з версій: Україна виходила з-під впливу, а одному бункерному щуру дуже хотілося відновити Радянський Союз. От і почалось.
Вполне, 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 вполне. Да. Що Україна не почала, а Україна вийшла із-під впливу Росії.
Вийшла, так, вийшла, так.
Да. А щоб не допустити, що вона зайшла в Євросоюз, а де Євросоюз, там НАТО, тоді треба. А, ні, а моя чуть-чуть, чуть-чуть відрізняється. Що Василь Васильовичу, ну, Владимир Владимирович, Василь Васильович, неважно.
Ну це що, я зрозумів.
Йому дуже захотілося увійти в історію, знаєш, таким Бонапартом. Ну, вершителем судеб.
Як то кажуть, собирателем земель русских, так?
Да. І він думав, що так, на Україну зайде, 3 дні пройдеться, там цей, хто там, Газманов споет «Гей, гей, гей», і все. Він набрав рейтинг, він популярний, він в історії, всю Росію обратно объединил, разъединил, расшматовал.
А чомусь оказалося, що в Україні, блін, от так непредсказуемо оказалися джавеліни, які 50-кілометрові колони танків розшматували в говно.
Так і було.
Так і було.
Так і було.
І їм повезло, що рядом Білорусія, куди вони вспіли вискочити, блін.
Саме так.
Якщо б ще Чернігів перекрив там якийсь міст, то все, кирдик був би повний. Сама знаменита у них танкова дивізія, як же вона?
Кантеміровська якась.
Кантемировская!
В хлам.
Такая вся московская, такая вся краснознаменная, там, синезнаменная, хрен его знает, какая она там, зеленая.
Так. Знамен більше як танків. Так.
Сука, обнаглел.
Зайшла и приказала довго жити.
Тебе что, думаешь, у тебя управы не найдется?
Блин, жена ругается.
Чого?
Так время уже.
Время 12, первый час, ребенку в школу.
Время 12. Я же из России звоню.
Ну, а дружина ваша підтримує ваших думок, чи вона, можливо, за.
Ні, 4 години вперед.
Ні, я не про годину зараз, я про дружину вашу. Вона.
Дружина? Ні, вона кацапка.
Ні, я це зрозумів, але думки вона ваші, скажімо так, підтримує, розглядає,
Не.
Где зажигалка?
ні?
Зажигалка сейчас. Зажигалку ищет. Сейчас беру зажигалку. И отстанет. Я тебе дам! Это, да мы с ней так нормально.
Та я зрозумів.
Но это, блин, ну что ты сделал?
Правда.
Меня же люди не видят.
Ты понимаешь, что ребенку в школу завтра?
<laughs> Ирка, не ругайся, я ж хороший пацан.
Охуел.
Это, русский перешел снова.
Та я розумію, практики там мало.
Тут
Скажімо так, середовище все ж оточення, воно ж російськомовне. Але у вас чудова українська збереглась.
100% казаки. Благодаря війні.
Ну, от.
Я українську, я з 85-го року тут. І я замітив, що я забуваю українську мову. І потім, коли почався конфлікт, я з Україною частіше став спілкуватися.
А ви звідки з України?
Львівська область.
З Львівської області. А місто яке?
Село.
Село.
Сокальський район, Гута.
А, ні, не знаю, я думав. Може, щось.
А сам звідки?
Я з Києва.
А, ну Київ. Ну, у мене брат там жив, він хірургом був. Лопушанський, мій повний тьозка. Ну, він же, ну, приказав довго жити.
Ну, то є життя, то життя, да, земля. Най спочиває з миром.
Так, нехай так буде.
Так.
Ну і що, бачите, там якось змінюється ставлення людей до цієї ситуації, може вже, може, кажуть, що все, досить вже, припиняйте.
Так. Ніяк. Ніяк.
Ніяк.
Ніяк. Як були валенки, так і є валенки. Я йому доказую, нахрена ви туди пошли? Ну, з другом там. Нахрена ви туди? Да нахрена? Для тебе що-небудь прибавиться, якщо візьмуть, ну, так, теоретично візьмуть Україну. Для меня нет. А нахрена? Вам же прийдеться її відстроювати. Ти розумієш, що бабки підуть від вас туди.
Годувати. Да.
Не, все одно треба взяти. Нахрена? В тебе город, ти його не пашеш, не сієш, нічого. Тобі що, мало? Да їжджай на Дальний Восток, там 100 тисяч кілометрів. Сань, Сань, извини. Сань, извини. Санек, спи, спи спокойно. Блин, внук, внук, внук плачет. Добре. Приємно було.
Добре тоді. Хорошо.
Приємно було.
Тримайтесь.
Приємно було. Давай не пухай.
Навзаєм. Давай.
Дійсно, я всьому дому не даю поспати.
Хай же да.
Давай не пухай. Слава Україні!
Давай. Героям слава.
Слава.
Шановне панство, скільки часу проіснує даний YouTube канал, я не знаю. Боти нас, точніше мене переслідують і видаляються канали моментально. Тому, щоб не втратити зв'язок, будь ласка, підпишіться на мій телеграм-канал від пана Дмитра без цензури, посилання на який буде під цим відео. Там я розміщаю відео взагалі без цензури, яке YouTube 100% би не пропустив, іншу різну цікаву інформацію і йде живе спілкування. Ласкаво просимо на мій телеграм-канал. До нових зустрічей.